Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, що заважає вам мати прибуток власний 10 тисяч доларів щомісяця або більше. Можна еквівалент в гривні 10 тисяч доларів або більше. Які перешкоди? Що заважає вам мати такі прибутки щомісяця? Ви знаєте, зерно, брошене в землю, воно дасть свої плоди. Ви будете мати такі гроші. Ви можете їх, та справа, ну, що ви робите, вона може вам давати такі прибутки. Ви дієвий або дієва, і у вас то, що ви робите, воно буде мати розвиток і буде мати свої наслідки позитивні. Але хтось вам магічно закриває шляхи, закриті шляхи. Є люди, які ви їм дуже подобаєтесь, їм подобається, що ви робите, вони з насолодою спостерігають, як це ви робите. Є єдиномишленники, які б допомагали, взялись би за вашу справу разом з вами. Ось, але у вас закритий шлях. Хто його закрив? Так, хто його закрив? Якась ситуація в минулому, комусь ви зробили погано, або, може, вам хтось зробив погано. І тут була замішана якась церковна магія, негативна, якісь мольби в церкві. Можливо, якщо це дивляться чоловіки, можливо, колись когось ви покинули, зобразили якусь жінку, і вона вам послала всі свої прокльони, і із-за цього у вас оце крокодил не ловиться, не росте кокос, закритий шлях. Да, це були стосунки, відносини, які завершились. Можливо, це, якщо дивляться жінки, відносини з якимось чоловіком, який так само, від якого ви пішли, і він вам шкодить дуже сильно. Ненавидить і проклинає. Так, це треба знімати і чистити. Зараз ще подивлюсь. Чому справжня причина, чому нема прибутку, чому нема прибутку, чому нема грошей. Закриті шляхи на гроші. Чомусь. Да, є люди, які проти. В минулому було розлучення і зруйнувалось все, що відносини, сім'я, можливо, в когось. І ви пішли з тих відносин, бо це був кращий варіант для вас взагалі, щоб вижити. І таким чином избежали опасності, бо терпіти це все вже не було сил. Але в Ну, та сторона, вона вас не любить тепер, ображається і шле всілякі прокльони. 10 кубків. Так, але гроші у вас будуть. Гроші будуть, розбите серце залишилось назавжди. Є хтось, хто проклинає. Це також може бути старша жінка, це, наприклад, теща, свекровь, там чиясь старша сестра, таке інше, яка робить якісь обрядики по карті дьявол, негативні якісь, може, стави ходить, свічки в церковь за упокой, бо тут церковна історія, розбиває серце, щоб ви страждали, мучились і мали крах, крах всього, що було. Я прибираю весь негатив, цю негативну програму з вашого життя прибираю. Так, оце <clears throat> вийшло в мене про ваші прибутки. Що, це я заперечую, що вас чекає? Вас чекають нові відносини, якщо ви їх захочете. Вони можуть бути ну, такі офіціальні, які ви оформите, можуть бути неофіційні. І те, і те добре. Ось, і ви будете мати. Ну, тут вийшло не 10 тисяч доларів щомісяця, 9. Ну, 9 теж хорошо. Майже, да? Трошки менше. Ну, все, що ви мрієте, до чого ви йдете, ви отримаєте. І ви маєте енергію, ви маєте сили, які йдуть до вас від вищих сил, від Бога. Енергія, яку вам дає Бог, вона ніколи не скінчиться. Отой талант, що у вас є, що ви робите, що вам подобається, що ви, ваша справа, источник не иссякнет никогда. Тобто вони вам нічого не можуть зробити, бо ви на своєму місці робите те, що вам подобається, і це ваше призначення, і все буде добре. Так, прибираю тих лихих, що заважають, заперечую. Ну, зараз так магічно втручались в колесо фортуни, в судьбу і закривали шляхи на гроші, заперечую. Тобто люди наводять про вас якісь справки і отримують задоволення від того, що ви чогось там не досягли. Якщо у вас погано, їм дуже тепло стає і добре на душі. Заперечую. Так, і будемо перекривати. Але на майбутнє йде пара. І тим чоловікам, які зайшли і дивляться відео, і жінкам. Один ніхто не залишиться, і прибутки будуть. Майже 10 тисяч доларів, трошки менше, але щомісяця будуть дуже гарні прибутки.
Так. Вам треба періодично дивитися, звертатись до майстра, до будь-якого, можете до мене, можете до будь-якого. Дивіться, чи не є на вас нова якась негативний вплив, бо хтось вам закриває шляхи. І знімати оце все, чисточки робити, повертати назад, поставити захист, і тоді все буде добре. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти з того, хто дивиться, негативний магічний, негативний енергетичний вплив, повернути весь цей негатив на болото зибки, там йому схорониться, вас більше не торкаться по волі вищих сил, по Верховному суду, та буде так і так буде. Прошу зняти весь негатив, відкрити шляхи на гроші, прибрати всі перешкоди, які заважають вам мати 10 тисяч доларів щомісяця власного прибутку або більше, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Так, ще хочу перевірити. Інколи так буває, що негативна карма, яка заважає мати гроші, мати стосунки. І оці всі магічні впливи, це також організовуються навколо вас такі люди спеціальні, які роблять вам гадості, бо негативна карма. Скажіть, покажіть, яка карма того. Давайте, ким ви бачите себе? Ким ви бачите себе? Ким ви бачите себе, скажіть. Той, хто зайшов на відео, ким він бачить себе. Паж Пентаклей, той, хто вчиться заробляти гроші. Ще немає такого, не розкручений, але на правильному шляху і заробить. Ще прогрес буде, що людина буде заробляти. Добре. Так. Чи є негативна карма роду? Яка карма роду того, хто дивиться? Карма роду того, хто дивиться. Скажіть, покажіть карма роду. Ну да, тут негативна карма роду, дуже негативна, є прокляття. Дивіться, у вас по кармі роду якась є частина, ну от якщо поділити ваш рід на три частини, да, на три групи. Одна група слідкує, щоб у вас були гроші, але із-за цих навантажень негативних, це дві карти негативні, це така не дуже позитивна карта, але вже краще. Тут, щоб ви мали стабільний прибуток, хоч за щось, щоб вам було жити. Вони дуже слідкують, щоб нащадки були при грошах, але із-за того, що тут є негативний дуже Моменти прокляття, то оця четвірочка пентаклей тут вийшла, що вона не може вирости в великі гроші. Кармічний боржник, не вистачає енергії родової, позитивної, відпрацьовуєте негативну карму роду. Тут йде відпрацювання по коханню, щоб було розбите серце, когось ваші предки ображали. Або в вашому роду якась ображена жінка на когось. І те, і те погано, бо ви будете переживати оці емоції, коли вам розбивають серце, роблять дуже боляче і погано. Так, і карта башня. Оце щось будуєте, щось робите, до чогось ідете, вже маєте якісь успіхи, і все руйнується, все в нуль. От вже тримали в руках, вже у вас дуже така вдача, да, от все вийшло, все зруйнувалося. Якась одна подія, все пішло к чертям. Ось так, це я буду перекривати і дивлюсь, яка особиста карма. Це ми дивились карму роду. Це не страшно, це лікується, це можна відмолити все, познімати всі ці прокляття. Запрошую до себе на чистку рода, зробіть це, зробіть собі подарунок і подарунок вашим дітям, подарунок всім вашим предкам. Дуже хороша процедура, змінюється життя повністю. Ви перестаєте відпрацьовувати цю карму рода, але ніхто не відміняв особисту карму. Яка особиста карма того, хто зайшов до мене зараз, хто дивиться моє відео? Яка ваша особиста карма? Скажіть, покажіть. Двойка жезлів, відкриті шляхи, хорошо, імператор, 10 пентаклей, король кубків. Дивіться, у вас чиста своя карма, чиста, відпрацьована, все у вас добре. У вас ви дійсно повинні мати і кохання, і гроші, і дітей. Ось тут дітки вийшли. Дивіться, у вас все повинно бути добре, у вас ну, дуже гарна карма. І ви повинні мати дуже багато коштів. Отут вийшла ця 10 пентаклей, це коли, ну, сама максимальна кількість грошей, яка тільки можлива, це рівень олігарх. Ось, бо воно поруч з картою король кубків, рицарь кубків, паж пентаклів, це все з імператором поруч. 10 пентаклей і імператор, оці дві карти, це значить, що це рівень олігарха. У вас повинно було бути дуже багато грошей по своїй особистій кармі. Ви прийшли в це життя відпрацювати Як? Ваша головна задача — мати багато денег. От це ваше призвання, призначення в цьому житті — заробити багато. І тут у вас на це все відкриті шляхи. І ви повинні мати родину, дітей і бути щасливі. Ось це ваша чиста карма. Але по негативній кармі роду ви відпрацьовуєте за предків. І це дуже просто все прибирається. Треба зробити обряд, він робиться не один раз і він повторюється, поки ви тричі не помолитесь за кожного вашого предка. А я потім перевіряю, дивлюсь, чи знявся цей негатив, чи гарна карма, чи задоволені ваші предки роду, чи прощені гріхи і чи зняті всі прокляття. Ось таке в нас вийшло гадання. Бажаю вам всім успіху і до зустрічі на каналі. Ну і, звісно, дякую за донати.